Друзі, бажаю здоров'я українцям та хто нас підтримує. Ну що, сьогодні фу, прийшла посилочка. Тільки і зараз покажу. Открываем ворота. Та-дам! Ну що, прийшов долгожданний генератор. Ну як долгожданний, я вже про нього і забув. Але ж приходить повідомлення на телефон. Прийшло на нову почту, на грузову посилка. У мене ще була така мисль, думаю, може хтось щось прислав, якісь там, як його, ступицю чи ще щось. Ну, просто чисто шків там і так далі. Ні, не тут то було. Це той подарок, що діти обіцяли. Значить, тоді не вийшло, бо продавець відмовив нам у покупці, в придбанні, то що сказав, ціна помінялась, і тоді щось було, я не пам'ятаю, там чи двадцять сім тисяч, і... а заказали ми там, ой, не буду, не буду розказувати зараз, не пам'ятаю, може відео десь є, там за двадцять чи за... Коротше, діти купили, прислали, рік гарантії, Едон, подивимося. Так, що в ньому є? тридцять сім кілограм, П триста тридцять, ну, три триста тут нема. Вчора дивився якраз відос по цьому е, село і сварка. І він казав, є п'ять типів генераторів. шістсот ватт, але там двохтактний мотор, тікать від нього. Е, кіловатний мотор з чотирьохтактним двигуном, це дуже рідкость. два, два з половиною кіловати, п'ять і десять. За десять ми не купимо, бо він там стоїть до ста тисяч. п'ять і два, і два з половиною. Оці, що пишуть там п'ять, то чисто китайські п'ять. Ну, то есть, знаєш, як кажуть, у... Ну, не обіду, не в обіду, це така поговорка. У маленького завжди увеличується, так? Не, ну, такий недостаток. Маленькому завжди хочеться більше. І тому вони, мабуть, пишуть, ну, пишуть таку, такі цифри, непонятно з чого беруть. Або в них дуже вис-, якісь другі кіловати. Ну що, поки такий короткий обзор. Е- зараз, слава Богу, у, у нас все більш-менш наладилося. Але ж така штука повинна бути у кожному, в кожній оселі. Мало ли як буде. В городі, понятно, на балкон не поставиш, там треба інверторний генератор, а у кожному господарстві він повинен бути. Так що далі буде, я його покажу, розпакую. Ну, як буде, як скажем, як буде нагода. Залью бензин і покажу. А всім до побачення і до зустрічі на каналі. Миру і добра.